На межі економічного самогубства через війну в Україні. Про це пише видання «Ле Монд». На його думку, економічна ситуація може значно погіршитися до початку мирних переговорів. Газета зазначає, що російська пропаганда старанно приховувала економічні наслідки війни, наприклад, значно занижувала реальний рівень інфляції. На це побічно вказує астрономічний двадцять один відсоток ключової ставки Центробанку. До того ж, у Р Ф безпрецедентні видатки в непродуктивну частину економіки, армію та поліцію. З наступного року Росія витрачатиме на них до сорока відсотків бюджету. При цьому її доходи від нафти і газу продовжують скорочуватися через втрату західних ринків та санкцій, які заважають вільно торгувати з рештою світу, наголошує видання.
Далі про приємне. У Москві ліквідували начальника військ радіаційного, хімічного та біологічного захисту Збройних сил Р Ф генерал-лейтенанта Ігоря Кирилова. Наші джерела інформують, що це спецоперація С Б У. Вибух стався, коли Кирилов із помічником виходили з під'їзду багатоповерхівки на Рязанському проспекті. За даними пабліка «База», вибухівку заклали в ручку електросамокату, поставленого біля входу за дві години до події. Момент вибуху зафіксувала оглядова вулична камера спостереження. На кадрах видно спалах поруч із під'їздом. Вибух пролунав близько шостої ранку. Підривники спостерігали за усіма, хто виходить із під'їзду в режимі реального часу. Або з квартири напроти, або з автівки. У мережі з'явилося нове відео з моментом підриву, ймовірно, зняте з припаркованої машини. На ньому видно, як Кирилов із помічником виходять із під'їзду, біля якого стоїть самокат.